Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо сонячну систему. Скільки зір у Всесвіті? Кількість зір у Всесвіті є величезною і неосяжною. У нашому галактичному об'єкті Молочному шляху є приблизно сто мільярдів зір, але Всесвіт набагато більший і складніший за нашу галактику, і скільки точно зір у ньому, важко сказати. Крім того, існують інші галактики, подібні до Молочного шляху, і кожна з них містить свої мільярди зір. Наприклад, величезна галактика Андромеда, яка розташована поруч із Молочним шляхом, містить приблизно один трильйон зір. Екзопланети – це планети, що знаходяться поза нашою сонячною системою і обертаються навколо інших зір. Вони є одним з головних об'єктів дослідження астрономів, оскільки допомагають в розумінні розподілу планет у Всесвіті та уточненні ймовірності існування життя поза Землею. Вчені виявляють екзопланети за допомогою різних методів, включаючи транзитний та радіальний швидкісний методи. Деякі з цих планет знаходяться у зоні, яка дозволяє існуванню рідкої води на їхній поверхні, що робить їх потенційно придатними для життя. Наприклад, екзопланета Проксима Центавра Б – це одна з найдоступніших екзопланет, яка знаходиться в зоні, де температура дозволяє існування рідкої води. Багато екзопланет було відкрито завдяки різним астрономічним дослідженням та проектам. Один з найбільш відомих проєктів – це Kepler Space Telescope, який відкрив багато екзопланет за допомогою методу транзиту. Деякі з найцікавіших прикладів екзопланет включають Проксима Центавра Б. Ця планета знаходиться найближче до Землі серед відомих екзопланет та оточує зірку Проксима Центавра, яка є найближчою до нашої сонячної системи. Трапіст один система. У цій системі відкрито сім екзопланет, які оточують червону карликову зірку Трапіст один.
Кеплер сто вісімдесят шість еф. Ця екзопланета є першою знайденою планетою, що знаходиться в зоні, де температура дозволяє існування рідкої води та має розміри, схожі на Землю. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.